Коли людина стає залежною, наркотик для неї стає Богом, і заради нього вона робить все. Спочатку бреше, потім краде, а далі навіть вбиває. Звучить страшно, але це правда. Наркотик стирає межу між можна і не можна. У мозку залишається лише одне тільки бажання – дістати дозу будь-якою ціною. І тоді чужа біль, чужа смерть стають реальними, і людина переступає будь-яку межу. А далі народжується зло, яке ніхто не планував. Бо більшість тих, хто убив заради наркотику, не мріяли ніколи стати вбивцею. Насправді вони просто втратили себе. Наркотик робить із людини тінь, яка живе заради того, щоб ще один раз відчути маленький кайф, а потім порожнеча, страх і кров на руках. І єдине, що може зупинити, це не тюрма, це тверезість. Бо поки людина під кайфом, вона не живе, вона виживає. А справжнє життя починається тоді, коли всередині більше не править наркотик.